Борис!
Має доторкнутися до м'яча, Юра. Перший клас що?
Хіба важко так стати двом?
Перш за все, хотілося щиро подякувати молодій зміні, організаторам цього кубка. На жаль, ну, ті, хто починав це, зараз немає такої можливості організовувати ці кубки. І, звичайно, приємно, що росте згідна зміна, яка підхоплює те, що починали старше покоління і продовжують розвивати спорт. Але перед початком турніру я хотів, щоб ми віддали шану, схилили голову за тих, що віддали життя за Україну і за нашого активного учасника турніру Перлієвича. Хвилина мовчання.
Ми щиро дякуємо всім учасникам, тим всім юним, дорослим футболістам, які взяли участь у цьому турнірі. Щиро дякую за підтримку кожної команди. Звичайно, що кожній команді хочеться здобути перемогу, але перемога завжди дається нелегко. Ви бачите, так само на Сході ми всі вже чекаємо перемоги, всі кричуть, що де контрнаступ, коли перемога. Не все так легко не дається в життю. Тому ми щиро дякуємо за цей турнір, за підтримку Збройних сил України. З кожного по ниточці буде, звичайно, перемога. Ми віримо, ми впевнені, за нами правда, за нами віра, з нами Бог. Перемога буде за нами. Щиро дякую за турнір і за підтримку.
Василь Юрійович сказав все основне, а я хочу подякувати всім, що ви прийняли участь у такому кубку, який проводиться у нас кожного року. І у нас границь кордонів немає. Буковина приєднується, хай вся. Ми разом, усі разом, ми маємо разом єднатися у цей такий важкий час. Бо, як каже Василь Юрійович, якщо ми єдині, то буде перемога скоріше здобута. Дякую вам всім, вам миру, добра, здоров'я, перемоги. Слава Україні! Кажуть, що переможе нема. Але все ж таки ми хочемо подякувати всім, хто приймав участь, і на згадку вручити грамоту, кому грамоту не зробив. Грамоту нагороджується команда села Голошино за участь у турнірі з футболу за Кубок Білого Черемоша на підтримку Збройних сил України. Хочемо подякувати Гуцуліку Василю Васильовичу за суддівство турніру з футболу за Кубок Білого Черемоша на підтримку Збройних сил України. Ну, я, може, правильно, можливо, грамотів є доста, але все ж таки, порадившись з дітьми та й побачив організацію, хочу подяку Барочку Богдану Васильовичу за організацію турніру з футболу за Кубок Білого Черемоша на підтримку Збройних сил України. Ну, зараз випишемо Дімі. Добре, я знаю, що ви вдвох були, організовували, так я, може, помилку зробив і не поправимо зараз.
Ну, всі разом.
Всі разом, я думаю, що будьмо єдині, будьмо все, переможе немає нікого. Всі разом приймали участь, молодці. Дякую вам, хлопці.
Ну, ти його вчив, то значить заслуга є твоя, що все-таки ти підготував хорошу збірну.
І так, я дуже прошу вас усіх після нагородження станьмо на загальну фотографію всі в коло, щоб було видно, скільки взяли участь, і тоді сфотографуємося, щоб був такий фотозвіт назад. За третє місце в турнірі нагороджується команда «Молодіжка» Яблуниця.
Це Сині гори, це Сині гори.
Так, ви давайте собі.
Ви одівайте, я даю. Дякую.
Ви
Ігор, бери.
Ігор, іди сюди.
Дякую. Ще, ще, дай йому, а за молодий ще нам.
Помагав сам, скосив сюди поле чоловік.
Молодець, похлопаймо йому. За друге місце нагороджується команда Конятинської ОТГ, чи як правильно, Ваня? Правильно? Дякую, Ванька. Ти одно підтримуєш. Приємно. Так. Давай, Юра, не серце, я мушу тебе організовувати.
Що ти все?
Воно один гол мішає зараз.
І так, нагороджується кращий воротар турніру Слевчук Іван. Нагороджується кращий захисник турніру Терновий Юрій.
Зараз привет.
Давай.
Юра, гудіти півзахисник.
Так. Нагороджується кращий півзахисник Андрій Федорчук.
Кращий гол турніру.
І нагороджується кращий нападник турніру Федорчак Андрій. Наперед сфотографуємося, ви так будете бігти, добре? Бо довго розбіжуться. І так, нагороджуються переможці турніру Яблуниця. Старші.
Ігорович, кунде є, видайте. Сюда, сюда, давай, давай, давай. Сюда йди.
Я один забираю в батальйон. Ще одну кого.
Собі.
Гожда, де ти? Гожда!
Тримайте, йому зараз віддаду.
Зараз віддамо.
Він вже стіл накриває.
Так. І
Кубок файний.
Ви за перше місце медалі получили, а кубок получає Василь Юрович.
Так, кубком нагороджується команда Яблуниця. Капітан команди.
За капітана на пенсію.
Дякуємо за головне, що не було травмованих на цьому турнірі. Звичайно, що такі турніри не завершуються. Ми повинні продовжувати жити, підтримувати Збройні сили. Ну і, звичайно, з нетерпінням чекаємо всі перемоги. Слава Україні!